Ну що, друзі, із німецького Нью-Йорка ми попадаємо у середньовіччя, в історичну частину Франкфурта. Дивіться, там хмарочоси, суперцивілізація, а тут таке затишне старе місто Альтштадт. З безліччю архітектурних пам'яток, всього такого цікавого, старовинного, автентичного. От, до речі, зараз е, пройшли поруч Рацкеллер, якась старовинна церква теж якихось давніх-давніх віків. Зауважте, які фрески, які статуї, як все зроблено цікаво. Давайте пройдемо туди, у двір глянемо, що там. Можливо, навіть всередину зайдемо. Тут бачимо парковка. Мабуть, там виход, а там вхід. Просто такий двір. Ікони, гравюри різні. Коротше, хотів зайти вовнутрь, охорона не пустила, не зрозуміло, що там, столи стоять якісь, я думав церква, <clears throat> потім питаю, тут ресторан якийсь, чи що. Він якби не сказав. Тут теж щось відкриті двері. Щось там таке, давайте заглянемо. Коротше, щось непонятне там. Не будемо пробиватися, тому що тут що можна знімати, що не можна. Давайте, коротше, відкритими е, цими пейзажами насолоджуватися. Друзі, ви тільки подивіться, яка там краса! Просто вау! Ви тільки гляньте на це все. Ці фахверкові будиночки. Такое, ну, казали, що е, це не моя думка, це е, якби думка одного блогера. Каже, що Франкфурт, е, це, скажімо так, не зовсім Німеччина, це щось середнє між Америкою і Швейцарією. Що саме оця от площа, е, ратуша, от, до речі, стар-, старовинна ратуша, оце все, значить, нагадує Швейцарію. Можливо, я в Швейцарії поки що ще не був, мені складно судити про це, але можливо, що так і є, що це похоже на Швейцарію. Можливо, коли я побуваю там, я вам скажу, так воно чи не так. І ті, хто там вже побував, напишіть в коментарях, чи згодні зі мною, чи ні. Ну а поки насолоджуємося міським е, звуками Франкфурта, міськими звуками. Дивіться.
До речі, ще недавно і там і український наш прапор висів, зараз чомусь уже немає його там, бачите. Ну як вам? Ну, я думаю, треба цьому відео поставити лайк, звісно ж. Ну і написати, звісно, комент. Так що давайте, включаємось, включаємося, беремо телефончики, тапаємо, ні, не тапаємо, ні, то з тіктока, то не то. Беремо телефончики, пальчики і пишемо коментарі. Ну, лайкаємо, звісно. Якісь скульптури там стоять. От ми бачимо, можна на кораблику покататися. Дивіться, які воно хмарочоси такі прикольні. Ну, а тут старовинне місто, середньовічне. Тут бачимо фанзону Євро двадцять двадцять чотири. Тільки щось екрану я не бачу. Зараз піднімемося з вами на мост. Ось такий мост. Металевий, стальний, такий кований, бачите. З кучою замочків всяких. От. А тепер дивимося контрасти. Там чуть ли не Нью-Йорк. Башні, все. А тут хоп, і старовинне місто вже. Вон яка красиво, теж костьол чи що. До речі, друзі, знаєте, чому саме Франкфурт? З чим це пов'язана назва міста? От. Як гласить легенда, ну чи не легенда, а історія. Колись в далекі-далекі-далекі часи тут жили франки, корінні народи. І от, можливо, що на саме цьому місці, а можливо, що от десь тут рядом, у них була переправа.
Через Майн, через рік, річку Майн. Ну і тому і назвали Франкфурт. Типа як фурт, це як форт, як фортеця франків. До речі, в Німеччині ще є Франк, Франкфурт на Одері, теж така ріка. Ну, він не настільки популярний, не, не туристичний такий. От. А саме Франкфурт на Майні, то славиться багато чим. Ну і більшу частину, я думаю, я вам сьогодні показав вже в цьому відео. От. Зараз пройдемося ще по цьому мосту. Глянемо, що там є ще інтересного. Бачите, яка краса. Контрасти, контрасти. Франкфурт – місто контрастів. Старовина і сучасність. Ну, там корабель такий. Вон теж гарний міст такий попереду, бачите? Ну, туди ми, мабуть, сьогодні не підемо. Ну, що я вам скажу? Франкфурт, в принципі, невелике місто. Не мегаполіс, але й не маленьке. Тут є своє метро. Вот. І, як я казав, є е, сучасний, один із найбільших, а можливо і найбільший в Європі аеропорт. Там цілий, ціле місто. До речі, як ми були з вами на Мейнтавері, там от його було видно туди за вокзалом, якщо подивитися за Банхофом, там на горизонті. Е, ну, він трошки-трошки відніється, там щось біле таке, ну він здоровезний, огромніший просто. Разом з тим, починаючи з вокзала, ми бачимо таку от много бомжей, попрошаек, наркоманов, ну, то есть такое воно, контрасти розкоші, багатства і, і злиднів. Друзі, там видніється будівля фондової біржі, наразі вона на реконструкції. А тут ми бачимо скульптури бика і ведмедя, символів біржових, біржової торговлі. Символів біржової торгівлі. Ведмідь на пониження грає, буйвол на повишення. Там будівля фондової біржі, але наразі вона на реконструкції. А туди Вайнфест проходить прямо по курсу. Ну, коротше, воно якби не, не стосується цієї теми. Отак от.
Друзі, ну на цій позитивній ноті ми будемо закінчувати наше відео. Звісно, поставте йому лайк, якщо воно вам сподобалось, а воно вам не могло не сподобатися. Напишіть коментарі, підпишіться. До речі, статистика показує, що багато з вас, шановні мої глядачі, дивиться без підписки. Підпишіться, будь ласка, для того, щоб не пропускати наступні відео, так як ви можете просто-напросто їх прогавити. Ну а з вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей. Всього найкращого, бережіть себе. Пока.